Уваги Павло Алтухов, переможець на дистанції 1000 метрів серед каноїстів. Павло, ваш перший старт. Хвилювалися? Це ж таки офіційний дебют в цьому сезоні.
Так, да, хвилювання було, ну це хвилювання таке, як завжди перед кожним першим стартом, бо давно не було якби вже гонок, вже майже я рахував 8 місяців не було в мене жодного старту, тому просто було хвилювання, бо як хотілося відчути ритм гонки.
Наскільки це вдалося?
Певно, на відсотків 80, тому що це зараз вже поїдемо на етапи Кубку світу, а там вже я відчую повну напругу і повний цей ажіотаж гоночний.
Розраховували на конкуренцію з боку інших спортсменів.
Ну, в принципі, так, але я знав, що я якби задаватиму ритм гонки я, і так і сталося. Я контролював весь заїзд від самого його початку, тому все пройшло, як я планував.
Ви були травмовані, не брали участь у весняному призі. Наскільки зараз ваше здоров'я?
Ну, якби лікування я і зараз досі продовжую, і прямо перед самим цим продовжував процедури, і зараз приїду зі стартів і також буду продовжувати лікування, щоб на міжнародні змагання вже мене менш турбували мої травми.
В минулому році ви були в олімпійському фіналі, недалеко, скажімо так, від трійки. Вже, напевно, вже є бажання велике, да, піднятися на п'єдестал на 1000 метрів, да, так, на чемпіонаті світу. Що для цього робиться, да, яка робота була пророблена в період підготовки?
Було пророблено якби багато роботи, трошки було змінена сама робота, відношення до роботи, і, тому що, щоб щось досягти більшого, треба щось поміняти. І от і стараємося робити переміни, які доведуть нас до кращих результатів.
Це стосується технічних моментів чи тактичних, фізичних?
Це, певно, стосується всіх аспектів. Тобто треба поміняти як і технічну сторону, і сам план роботи, і так само моральну підготовку, психологічну і так далі.
Відсутність конкуренції, от, ми, мабуть, розраховували здесь в Україні тут на цьому змаганні на конкуренцію, проте ми її не побачили. Це заважає це, ну, вам, як спортсмену?
Ну, як на мене, то ні, бо, певно, мені краще спокійно і планомірно готуватися, щоб проявляти себе максимум на міжнародних стартах, а не переживати, як я маю виступити на українських змаганнях.
Цілі на цей сезон?
Цілі? Ну, цілі – це виступи на молодіжному чемпіонаті світу, це точно, і дорослий чемпіонат Європи і світу. Ну і зараз ще два етапи планую відганятися.
Ну, я так розумію, що потрапляння на п'єдестал як мінімум. На світі, на Європі.
Ну, якби...
Ну, серед дорослих я маю на увазі.
Ну так, планується, тому якби не хочу наперед загадувати, але планується, так.
Дякую. Тут з нами був Павло Алтухов.